Швидше, комфортніше та зручніше. В Івано-Франківську з'явився ще один новий тролейбусний маршрут номер 8. Він з'єднує вулицю Юності та мікрорайон БАМ, у тому числі й вулицю Мазепи.
Маршрут звичайний, так як всі решта маршрути, дуже простий, легкий, незважаючи на те, що круг 1,5 години. Пасажирів на сьогоднішній день небагато, тому що це перший день. Ще не всі знають, куди їде цей маршрут, але сподіваємося, що буде багато.
Пасажирів у салоні не бракує. Для тих, хто не знав про запуск нового тролейбуса, маршрут став приємною несподіванкою.
Я пенсіонерка і добре, що пустили новий маршрут, гарний, зручний для всіх буде і для дітей, і для пенсіонерів.
Крім нового тролейбусного маршруту, сьогодні запустили також і автобусний. Відтепер маршрут номер 29 став комунальним. Він з'єднує обласну лікарню та вулиці Мазепи, Довженка, Коновальця, Ринок, а також Галицьку.
Дуже гарно. І ви знаєте, я дуже задоволена, як побачила 29-й комунальний, думаю, а це що таке? Коли то пустили, мене не було. І я приїхала лише і думаю, а що це таке? Нові? Питаюся шофер водія, ви будете, кажу, їхати за тим старим маршрутом? Каже, так. І я сіла така задоволена, бо мені їде в коледж. І думаю, мені якраз добре. З Пасічної до коледжу добралася якраз, думаю, без проблем.
Автобус дуже гарний, я дуже вдячна голові, що він дбає про нас, що ми маємо як добиратися.
На лінію 29-го маршруту КП «Електроавтотранс» запустив 5 нещодавно закуплених сучасних європейських автобусів.
Це автобуси стандарту Євро-6, вони повністю з нержавіючої сталі та алюмінію. По компоновці салону тут є, повністю відповідає для перевезення людей з особливими потребами, тобто мається на увазі людей з інвалідністю, також мамів з дитячими візочками, ну і сама компоновка салону європейська, сучасна. Зараз будемо вирішувати питання з департаментом інфраструктури щодо зрізання повороту з вулиці Бельведерської на вулицю Довгу. Якщо це буде можливо, тоді цей маршрут буде пізніше змінений і буде їхати по вулиці Довгій на зворотньому шляху. А зараз тимчасово він їде через ринок по вулиці Галицькій.
З початком повномасштабного вторгнення багато планів зупинили свою реалізацію. Однак місто таки змогло добудувати та запустити першу за кілька десятків років тяглову підстанцію, яка й дозволяє зараз впроваджувати нові тролейбусні маршрути.
До повномасштабної війни ми планували набагато більше маршрутів, щоб вони стартували, але дуже добре, що навіть в цей час нам вдається і тролейбусну лінію побудувати, і вдається запускати комунальний автобусний маршрут. Зараз ми в 29-му маршруті також 8-й тролейбус запустили. Ну, таким чином збільшуємо кількість комунального транспорту. І наша ціль – це всі маршрути мають бути комунальні.
Загалом на нових комунальних маршрутах наразі працюватимуть по 5 тролейбусних засобів.